Чи можна вилікувати системне аутоімунне захворювання? Системний червоний вовчак, дерматоміозит, склеродермія, оверлеп-синдром, синдром Шегрена. На жаль, ні, тому що офіційна медицина не знає появи причини цих захворювань, тому лікування симптоматичне. Будь-які ліки, навіть дорогі біологіки, які коштують п'ятсот чи тисячу євро на місяць, вони не виліковують цього захворювання, вони зменшують запалення пацієнта і покращують його стан. Тому питання, знову ж таки, пам'ятайте про це. Метотрексат так само покращує, ймовірно, мав би покращити стан пацієнта, але цей препарат розроблявся для лікування малярії, паразиту, так? І, відповідно, знову ж таки, потім використовувався в онкології, потім ревматології. Знову ж таки, цей препарат не може поки що офіційно вилікувати жодне з цих захворювань. Стероїдні гормони, само собою, працюють як пожежна машина, які гасять запалення, але це працює рівно на кілька днів, далі запалення продовжується. Без них, на жаль, так, також пацієнтові буває дуже-дуже некомфортно. Тому в комплексі, як мінімум, лікарі знають, що робити. Сама проста порада – не загорати на сонці літом, влітку, тому що, знову ж таки, це провокує посилення і загострення системних аутоімунних захворювань. Про це часом забувають сказати лікарі-ревматологи або сімейні лікарі, тому ще раз нагадую, крем для того, щоб захиститись від сонця, для таких пацієнтів обов'язково має бути. І починати діагностику з аналізу, який є відносно недорогий, називається Анаскрін, от, вартує десь до п'ятисот гривень. В будь-якій приватній лабораторії він виконується. І якщо цей аналіз позитивний, звернутися до ревматолога для продовження додаткової діагностики, яка, в принципі, полягає ще в додаткових складних аналізах. Дякую усім.